Добрий день, малята! Не очікували? А ми ось так зустрілися через інтернет. Я запросила вас, щоб розповісти вам щось цікаве. Ось відгадайте загадку. Хто він? Хто ходить від хати до хати, питається в мами і тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина? Для кожного має в торбинці найкращі у світі гостинці. А хто без кінця бешкетує, тому лише різки дарує. Хто здогадався? Відповідай. Так, це наш любий Миколай. А ви знаєте, малята, що святий Миколай колись був дитиною, так як зараз ви? Жив колись малюк Микола. Був уважним він довкола, любив дарунки людям дарувати, цьому навчили його батько й мати. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив, особливої пошани на небесах у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я дуже хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним людям роздавати подарунки і любов. І ось так щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки роздає і за них не просить плати, а лише одне, щоб ви були чемними і добрими малята. І ви, мабуть, чекаєте на Миколая? А вже ж, його чекають усі дітки. Тож давайте заспіваємо про Миколая пісню.
Дзінь, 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 через луг і гай. Їде до нас в гості Миколай. Їде до нас в гості Миколай. Дзінь, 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 дзвоники дзвенять. Він везе дарунки для малят. Він везе дарунки для малят.
Дзінь, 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 радість нам несе. Ми його всі любим над усе. Ми його всі любим над усе. Дзінь, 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 через луг і ліс. Миколай дарунки нам приніс. Миколай дарунки нам приніс.
Скажіть мені, малята, а вам цікаво, що лежить у Миколая в торбинці? Пропоную цікаву гру. Що у Миколая в торбинці? Слухайте уважно слова пісні, вони вам підкажуть відгадку.
Я і братик, мама й татко дуже любим шоколадки. Шоко, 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 шоколадки. Шоколадки, нями, нями, чорні, білі, з бульбашками. Шоко, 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 шоколадки. М'ячик між червоним боком по доріжче скаче скоком, то під хмарки залетить, то бочок його блищить, на галявинці в траві м'ячик можна знайти.
Кругла я жовта гаряча і весела в мене вдача. Ти зі мною потанцюй, світу радість подаруй, світу радість подаруй. Апельсинка, апельсинка, наче сонячна іскринка, золотиста, запальна, ароматна і смачна. Я закінчив на відмінно вертолітну школу і тепер собі літаю, вер-вер-вер довкола. Я веселий вертоліт, вирушаю у політ, між будинків хмародряпів я мотаю кола.
Цукерку покладемо, її ми обійдемо, роздивимось гарненько цукерку солоденьку, яка вона велика, ми до таких не звикли, Її треба сховати, щоб з нею танцювати.
Молодці! Думаю, ви все відгадали. Кожного року в канун свята діти пишуть листи до Святого Миколая. В них вони розповідають про себе та свої бажання. Миколай звик читати такі листи, але ніколи не отримував листа, де б діти написали саме про нього, про Святого Миколая. Давайте зробимо Миколаю приємне і напишемо йому особливий лист про нього. Малята, а ви вмієте писати? Ні? Так. І що ж нам робити? Придумала. Я навчу вас. Ми зробимо музичний лист. Для цього нам потрібні аркуш паперу і фломастери. Можете запросити до себе матусю, щоб вона нам допомогла. Ми будемо малювати музичну схему. Малята, повторюйте за мною. Беремо аркуш паперу, поділимо його на дві частини. Потім візьмемо інший фломастер і малюємо. Паличка, паличка, равлик. Паличка, паличка, равлик. Паличка, паличка, хвиляста. Паличка, паличка, хвиляста. Потім можемо взяти ще інший фломастер і намалювати кружечок 1, 2, 3, 4, 5. І знову 1, 2, 3, 4, 5. Ось музична схема. Ось що в нас вийшло. Це музична схема до веселої пісні про Святого Миколая. А наші пальчики зможуть затанцювати за цією схемою. Спробуємо? Щоб було цікавіше, я візьму клависи, ваші улюблені музичні інструменти, та дзвіночок. Ми будемо стукати та дзвонити у дзвіночок. А ви можете взяти замість клависів палички від суші чи олівці. Так. А замість дзвіночка можна взяти ось таку пляшечку. Здогадайтесь, що там всередині. Ну що, готові? Раз, два, три. Поїхали!
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. В нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій.
І можна одним пальчиком.
Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
І спочатку.
Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно, аж мішок. Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій.
І одним пальчиком.
Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
А тепер музичні інструменти. І можна дзвіночок взяти. І замість дзвіночка ми пляшечку приготували.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить.
Встигаєте пальчиками?
Миколай до нас спішить.
Молодці, дітки.
Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, ляльки, зайчики, дарунки, Миколай, Миколай, втілення усіх надій, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій, Миколай, Миколай, здійснення дитячих мрій.
І весело. Можна одним пальчиком. Вийшло дуже цікаво, правда, діти? Якщо Миколай отримає такого музичного листа, він дуже здивується і йому буде дуже приємно, бо цей лист саме від вас, від дітей. А ще він такий незвичний, під який можна танцювати пальчиками. Малята, сфотографуйте ваші листи і надішліть мені фото. Я зберу всі ваші листи і відправлю їх Миколаю віртуальною поштою. До побачення!